Доброго дня, шановні українські аграрії, дванадцяте травня. Хожу по полю. Тут дурнувате поле. Ну, що мається на увазі дурнувати? Воно, знаєте, іноді заросше навіть було, тому що, крім ялинок, нічого ніфіга не росте. Ну, зараз посіяли культуру фацелію. І зараз оце якраз обходжу, дивлюся. Ну, так вид, можливо, побачите, таке воно коричневеньке. Коричневеньке, ось, ось фацелька наша, да? Було сухо, воно ж не проростало, бачите, ось. Почалося проростання, ну, злак, злачка пішла, ну, злачку ми заберемо. Але вона повільно розвивається, дуже холодно. Вона наче і рання культура, але вона не любить теж холода. Вона ж синя стоїть місцями. І сходи такі, я вам сказав би, не, не дуже, не альо. Ну, пісок є пісок, треба до цього бути готовим, тому що, ну, блін, е- мало що посієш, щоб було все класно, ідеально. Але наче обіцяють уже після сьогоднішнього дня, бо сьогодні був ноль у нас на підприємстві, і наче буде тепло, і будемо надіятися, що воно буде нормально рости. Так що кому треба насіння фацелії, колеги, у нас є на залишку, якби питань не буде. І бджолярів запрошую в село Бурімка. Бурімка. Да, Ічнянського району, чи Прилуцького району, перепрошую, бо тут вони міняють кожен день. Так що фацелія повинна бути, щось воно буде. Е, як медонос, класно, як сидеральна культура для города дуже класна. Так що рекомендую всім побачити, як, який буде ґрунт після фацелії. У нас є ще купа сидеральних культур, які ми пропонуємо в сумішках. Будь ласка, це точно вам буде допомагати. Хтось каже, да, без дощу нічого не росте, але якщо під дощ дасте, посіяти, то буде те, що треба. Успіхів вам!